Це необ'яснимо. Я думав, що я ніколи вже не повернуся додому. Ну, надія все-таки була якась.
Оце діти тобі побажання написали на ньому. Читати вдома.
А як попав у Росію, на север, то вже надія пропала.
Дякуємо.
Ну, яка мрія була? Повернутися додому.
Одно Микола, шкода, що мама не дочекалася. Так вона хотіла.
Та хотіла вона на сарай.
Підтримували її.
Може, шкода
Чим могли.
Мама його не дочекалася. Вона дуже була стривожена, переживала і так його не дочекалася. І вона не знала, що він є в полоні. Вона знала, що він зник безвісти. А що він уже в полоні об'явився, то вона не знала. Вона плакала, переживала і стала інсульт. Син його загинув. Микола пропав безвісти 30 червня, а він 6 липня загинув під Бахмутом. От тепер він це дізнався, ми все сказали йому.
Тиждень після того, коли померла матір Миколи, ми дізналися, що він знаходиться в полоні. Так. Це вже майже 2,5 роки.
Попав я у 22-му році, 2 липня. Виходили з окруження. І отак я так попав в полон. Контужений був. Контузія і попав в полон.
А де це було?
У Лисичанську.
Дуже раді всі і чекали цієї дати, щоб дочекатися, щоб він привернувся з полону. Перші дні він був дуже худий, дуже. А тепер він трошки вже має, як то каже, поправився.
Велика радість, я не можу описати. Це дуже радісно, що дійсно, що він вернувся і що ми можемо знову зустрітися, як і раніше, тому що ми виросли разом, і це приємно.
Щиро дякуємо вам за все.
Сьогодні дуже щасливий, що можу привезти нашого солдата, героя додому і надзвичайно вдячний людям всім, які прийшли. Це в нас перший звільнений з полону, то він одразу з перших днів, 26 числа, 26 лютого був призваний. Йому рекомендували службу у військкоматах і у територіальних на місці. Але він одразу виявив бажання і був відправлений на фронт.
Щоб дав вам усім Бог здоров'я.
Дякую тобі. Ще раз тобі аплодую і щиро дякую.
Оля.